1227-ма доба повномасштабної війни і величезний нічний удар по Києву вже позаду. В п'ятницю 4 липня команда 1+1 мовить в марафоні «Єдині новини». Розпочинаємо з випуску ТСН. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Дональдом Трампом, назвав її дуже важливою і корисною. Президент України повідомив, що привітав Трампа і увесь американський народ із Днем Незалежності США, а ще подякував за надану підтримку українському народу. Головною темою розмови стали російські повітряні удари та ситуація на фронті. Також йшлося про постачання ППО та можливості щодо захисту українського неба. Під час бесіди обговорили і спроможності оборонної промисловості та можливості спільного виробництва. Як наголосив президент України, наша держава готова до прямих проєктів з Америкою, адже це надзвичайно потрібно для безпеки. Також Зеленський і Трамп обмінялися думками щодо взаємних закупівель та майбутніх інвестицій, щоб спрямувати всі зусилля на припинення убивств і відновлення нормального, сталого та гідного миру. Київ пережив одну з найпотужніших повітряних атак за час повномасштабної війни. Станом на зараз відомо про одного загиблого у Святошинському районі столиці. Ще 24 людини постраждали, серед них 10-річна дівчинка, 12 у лікарнях, іншим медики надали допомогу на місці. Столиця палала всю ніч, у кількох районах Києва пошкоджено багатоповерхівки, горіли поруч припарковані авто, також пошкоджено медичний заклад, а в одній із пожежних частин вибито вікна, зруйновано фасад, постраждало 11 одиниць техніки рятувальників. Тероризувати столицю росіяни почали ще з вечора. Перша повітряна тривога пролунала напередодні після 17-ї години. Після сирени над Києвом хвилин 40 кружляв невстановлений безпілотник. Ймовірно, це був розвідник, який збирав інформацію перед ударом. Наступну тривогу оголосили через півгодини, і тривала вона вже майже 9 годин. Найбільше від нічної атаки постраждав Солом'янський район столиці. Там росіяни пошкодили житлові багатоповерхівки, спалахнули пожежі. Про це писав очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І відразу, коли тільки-но скінчилася комендантська година, на місця падіння уламків та влучань рушила наша знімальна група. Тож далі докладніше кореспондентка ТСН Наталя Нагорна.
Це була важка та гучна ніч у Києві. 11 ракет та 3 сотні шахедів. Палають пожежі. Густий дим застеляє нічне небо. Кияни прокидаються у смердючому тумані. Вранішнє небо чорне.
Нічна тривога у Києві тривала 8 годин 49 хвилин, і після відбою вранці вже за 14 хвилин почалася нова тривога. Камера не передає, але зараз місто просто задимлене. Зараз ми на Володимирській гірці біля пішохідного мосту, і лівий берег фактично не видно. Ось так зараз виглядає Київ. Просто застелило лівий берег димом. Насправді важко дихати.
Дмитро та Людмила вигулюють собаку на оглядовому майданчику. Попри все.
Це Ар'я. Ар'я дівчинка йде. Вона все рівно усміхається, не дивлячись на смог. Покажи, як ти усміхаєшся. Прикро бачити, але ми не здаємось.
А що робити? Ну, не жити далі? Вранці киянам знову доводиться надягти маски, тому що у повітрі відчувається дуже сильний запах гару і насправді важко дихати, як в старі ковідні часи. Станції метрополітени сьогодні стали укриттям для десятків тисяч людей.
Повідомлення про те, що росіяни в черговий раз готуються атакувати українські міста і у першу чергу столицю, з'явилися у пабліках заздалегідь. Отже, до цієї ночі кияни готувалися і місця у підземці займали з вечора. Відразу йшли з імпровізованими ліжками та домашніми улюбленцями.
Сьогодні вночі було до десятка приходів балістики, і в звичайному укритті це було дуже чутно.
Кількість постраждалих постійно збільшується, їх точно більше двох десятків.
Наразі вже відомо, що ворог запустив по Україні понад 330 шахедів, «Кінжал» та 10 «Іскандерів». Зараз ми знаходимося біля одного з тих будинків, де вночі стався приліт. Як бачите, п'ятиповерхівка частково зруйнована, багато людей залишилося без квартир, але наразі відомо, що загиблих на цій локації немає. І ми бачимо, що висять плити і продовжується розбір завалів.
Наразі працюємо на 6 локаціях. Загальна кількість рятувальників, які працюють, більше 530, і залучено 152 одиниці основної та спеціальної техніки. Крім того, у нас залучені інженерна техніка, кінологічні розрахунки, роботизована система, все, що необхідно. На одній локації знову-таки залучаємо наш вертольот ДСНС для найшвидшої ліквідації пожежі. Сьогодні також страждала одна із Рятувальних частин, тому рятувальники не тільки під загрозою життя під час рятувальних операцій, а й перебуваючи навіть у підрозділах.
Я була вночі в домі в коридорі, ховалася з собакою, діти поїхали на село. А мені, куди мені біжать? У мене лежачий больной. Ну, так мы лежали в коридоре, и такие звуки были страшные. Это ужас, один за одним, один за одним. Потім такі вибухи. І я так зрозуміла, що це тут десь коло цього дому.
Грохіт, і дуже перелякались всі. Виходимо, скло, куча від шахеда чи вогнище такі.
Знесло повністю другий поверх, частково третій, а ми з четвертого. Тобто у нас винесло повністю вікна, балкон, оце все. А квартира, в принципі, не горіла.
Частина жителів цього будинку встигли сховатися ось тут, в укритті, у підвалі. Хоча стіни тряслися, але люди залишилися живими. Комусь в той момент приснився сон, а комусь підказав улюблений пес.
Сплю я в спальні, чую голос, каже: "Галя, просипайся і втікай з квартири". А я думаю: "Господи, вроді би мати моя, а вона що, померла?"
Один з героїв цього будинку – це пес Баді, який попередив свою родину про те, що потрібно йти в укриття.
Баді почав себе поводити дивно, всіх будити, типу показувати, що треба збирати, що спускатись треба в укриття. Ну, це було за хвилин десь 15, ми послухали Баді, спустились в укриття і пролунав вибух. Тому в квартирі зараз багато осколків, ну, просто б там всі б загинули, тому Баді врятував нас, так би мовити.
Багато спалених, покручених автомобілів на локації біля школи. Ця школа зовсім нова і нам говорять про те, що вона простояла лише 4 роки, проіснувала. Це вже другий приліт шахеда по ось цій школі. Це трансформаторна підстанція, яка, ви бачите, наполовину зруйнована і досі продовжує димитися. Деякі машини побило осколками, а деякі машини вигоріли просто вщент, деякі просто вже неможливо буде відновити. Вже після обіду стає відомо про першу жертву цих обстрілів. Тіло чоловіка деблокували з-під завалів у Святошинському районі. Місто в осколках, киян просять не забирати уламки шахедів та ракет і не тягти їх додому.
Зранку киян закликали не провітрювати приміщення, пити багато води та утриматися від прогулянок. Але після опівдня заборону скасували і дозволили відкрити вікна для провітрювання. Наталя Нагорна, Павло Садовников, Роман Сищенко та Олександр Шиян. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Ну і що зараз відбувається в Солом'янському районі столиці, як тривають роботи з ліквідації наслідків російського обстрілу, запитаємо в кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Він наживо зі студією просто зараз. Сергію, привіт. Отже, на якому етапі зараз оперативні служби, що кажуть чиновники, скільки людей до них звернулися, скільки людей просто не мають де ночувати? Взагалі, яку маєш інформацію, розповідай.
Свято, вітаю. Власне, ну тут досить шумно, тому що всі шкребуться, тут техніка працює, молотки стукають, забиваються вікна, волонтерів багато. Але взагалі, з одного боку, ніби добре, немає зараз рятувальників, тому що вже нема таких конструкцій, де б треба було їх після вибухів демонтувати, прибирати. Натомість просто треба прибирати. Тому багато комунальників, і, власне, це от школа, яку Наташа Нагорна показувала. Тут зараз навіть школярі 5-6 класу прибирають. І лише в полі мого зору, так не відходячи далеко, 15 автівок, які пошкоджені. Я впевнений, їх значно більше. Саме на території цієї школи і впав. Одні кажуть, що шматок шахеда, інші кажуть, шматок ракети, але від цього не міняється ситуація. Більше пошкоджень буквально за метрів 50-60. От просто зараз просто подивитися відео. Там в будівлі кілька квартир уже абсолютно непридатні для ночівлі. Сусідні квартири по право і поліво від тієї діри всі постріскані, але поки що люди кажуть, що від міста, хоч і запропонували ночувати їм у гуртожитках або в готелях, вони все-таки намагатимуться їхати до друзів або до родичів, а вже потім вирішувати, що робити. Хотів дізнатися, яка кількість людей звернулася загалом по допомогу, але зараз очільник району на нараді, це якраз після перших таких обстежень і цього будинку, і сусідніх будинків, і пообіцяв нам у найближчим часом сказати вже оперативну інформацію. На зараз відомо, що понад 30 будинків постраждало тут, у Святошинському районі, також 5 навчальних закладів і декілька відділень поштових. Зокрема, Нова пошта каже, що в них теж там зміна в графіку, треба дивитися на сайтах, але запевнили, що всі посилки уціліли, тому їх нехай затримка, але доставлять адресатам або повернуть власникам. Зараз тут на місці, власне, багато волонтерів, і люди досі продовжують виносити сміття, працювати, допомагати один одному. Тут, знаєте, такий великий мурашник, і здається, що кількість оцих постраждалих будинків, вона в рази більша, тому що так дерев зелених, ніби зараз вони якраз буяють, і ти обходиш, ніби здавалося, о, цілий будинок, а потім раз від першого до дев'ятого поверху немає жодного вікна. Менше з тим, потрібно звертатися тим, хто ще, наприклад, цього не зробив, у спеціальні штаби. Лише тут в районі працює 3. От школа постраждала, і в ній же працює один з таких штабів, де зможуть вам надати допомогу. Перша, нагадаю, 10 тисяч гривень, Це без будь-яких умов, лише там мінімально постраждало. Є можливість 40 тисяч отримати за певні там пошкодження, надаючи документи і фотографії. Ну і отримати, якщо у вас нема можливості проживати вже в ній, то 20 тисяч гривень на місяць протягом року місто може вас підтримати. Все можна дізнатися в штабах або на сайті свого району, або на сайті міста. Залишаюся на місці, знатиму більше деталь, буду розповідати, Святе. Тобі слово.
Дякую тобі. Будемо ще на зв'язку. Тоді кореспондент ТСН Сергій Моргун із Солом'янського району Києва, який вночі від російського терору постраждав найвідчутніше. Ну а ось що відбувалося в інших регіонах. Вибух пролунав в передмісті Дніпра. Попередньо це була балістика. Наслідки атаки уточнюють. 6 поранених є в Кривому Розі. Серед них 2 рятувальники. Вони приїхали ліквідовувати наслідки удару шахеда по цивільній інфраструктурі. А ворог атакував вдруге. Спалахнула сильна пожежа. Її досі намагаються загасити, попри те, що росіяни пошкодили відразу 4 пожежні машини. В місті перебої з електропостачанням. 52-річна жінка загинула, і ще 3 містян забрали в лікарню з пораненнями в Куп'янську на Харківщині. Снаряд прилетів в середмістя, вибухнув коло магазину, де якраз були люди. 6 цивільним сьогодні знадобилась шпиталізація в Херсоні. Це жителі Центрального та Дніпровського районів. Усі дістали мінно-вибухові травми та уламкові поранення від вибухівки, яку загарбники скидали з дронів. Постраждав від дрона і житель Новодмитрівки, а мешканця Антонівки ворожий безпілотник вбив. Двоє тяжких поранених та зруйнована школа. Це вже наслідки удару по Краматорську на Донеччині з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Від навчального закладу зосталися руїни. 36-річна жінка та літній чоловік в лікарні. Ну а тепер нарешті до добрих новин. Наші вдома. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулася ще одна група українських оборонців. Це продовження обмінного процесу за стамбульськими домовленостями. Хто саме повернувся, як зустрічали наших, бачила кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Вона просто зараз на зв'язку зі студією. Мар'яно, отже, що відомо про ось цей етап великого обміну? Хто вже вдома?
Привіт, Святославе. Ну, насправді, от насамперед я хочу сказати, що цей етап, восьмий етап 66-го обміну, він, ну, такий довгоочікуваний, адже, ну, очікувалось, що він буде проведений ще тиждень тому, тоді він зірвався, потім іще були спроби зірвати, тільки зараз вдалося обміняти хлопців. І, ви знаєте, чекали не тільки ми, не тільки рідні, не тільки командири, а от, ну, всі люди, повз яких проїжджали ці автобуси з З вже звільненими нашими захисниками. Причому, що люди так готуються, вони не тільки просто, ну, вже масово почали виходити на дорогу з прапорами, деякі шиють величезні такі довжелезні прапори, тобто вони там цілою громадою збираються, купують тканину, знаходять швачок і от, ну, роблять так, щоб от хлопцям було ще приємніше з розумінням, наскільки вони важливі тут, і емоції тих, хто зустрічав. Давайте зараз послухаємо.
Емоції дуже класні, якщо чесно, мурахи по тілу. <laughs> Дуже класно. Вони такі виглядають в віконце, та я не знаю, як будто ніколи не бачили <laughs> людей.
Плачу, тому що це воно стоїть того. Це дуже-дуже така тема болюча.
Все раді наших хлопців. Ми чекаємо їх і будемо чекати до останнього.
Ну, а разом з цим я хочу сказати, що от, ну, емоції самих хлопців, які повернулися, вони цього разу були не дуже такі от, ну, жваві. Навіть навпаки, хлопці приїхали доволі засмучені. Такі, знаєте, от, ну, видно було, що їм важко від того, що вони бачать, адже багато хто з них в полоні пробув ще з 22-го року. І, ну, я думаю, що от просто їм важко було усвідомлювати все це. Вони дуже швидко зайшли до лікарні, дуже швидко там помилися, щось перекусили, почали от виходити. Але, ну, те, що нам кажуть в ГУРі, що, ну, вдалося звільнити саме здебільшого ось таку групу, хто в полоні найдовше. Давайте послухаємо.
Сьогодні восьмий етап реалізації останніх домовленостей в Стамбулі. Повернулись як важкохворі, важкопоранені, так і молоді захисники молодше 25 років. Окрім рядового і сержантського складу, сьогодні вдалося визволити і офіцерів. Це важливо. Більшість із звільнених сьогодні понад 3 роки були в російському полоні. Є представники з різних напрямків, але, зокрема, захисники Маріуполя звільнені сьогодні.
Ну і також хочу сказати, що серед звільнених сьогодні були цивільні люди. Це кілька чоловіків з різних також регіонів України, окупованих регіонів України колись або зараз. Їх вдалося звільнити. Ну і ще раз наголошу, що навіть коли вони вже виходили з лікарні до автобусів, щоб їхати в реабілітаційні центри, ну видно було, наскільки вони виснажені, наскільки вони худі. Багато хлопців було таких, що от, ну, видно було, що там важкі травми або хвороби, ми навіть, ну, стали Ми побачили одного хлопця, ну, ми зрозуміли, що в нього, скоріш за все, є психічні якісь розлади. Ну, я думаю, що лікарі з усім цим справляться. Ну і, власне, наскільки важко людям після таких полонів, російського полону реабілітовуватися, приходити до себе. Ми от зробили для вас такий сюжет, одна з історій з обміну, який ще стався в 19 березня. Тоді вийшов чоловік, морпіг, який захищав Азовсталь. І в 20-й годині ми вам покажемо цей сюжет, тож, будь ласка, залишайтесь з нами. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Звичайно ж, будемо чекати. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан про те, як ще одна група бранців Кремля повертається додому в Україну внаслідок ось цього великого обміну. Російські війська окупували Мілове та Строївку і просунулися поблизу Тополі на Харківщині, а на Донеччині підійшли до Федорівки та Піддубного. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Загалом впродовж минулої доби на фронті зафіксовано 77 бойових зіткнень. Переважна більшість на Покровщині. Майже всі атаки сили оборони відбили, але на деяких відрізках цієї найгарячішої ділянки фронту бої тривають і досі. На північно-слобожанському і Курському напрямках наші оборонці відбили 11 атак. На Куп'янщині теж не тихо. Там окупанти намагаються прорвати лінію оборони в районі сіл Голубівка та Зелений Гай. Українські воїни знищили російський триколор, який окупанти встановили на кордоні з Чернігівщиною. Відео зі збиттям російського прапора на пункті пропуску Грем'яч, що на межі Росії та України, опублікував Генштаб. Ним окупанти намагалися створити ілюзію присутності на нашій території, але вдалий постріл сил оборони цю ситуацію миттєво виправив. Пішки, на мотоциклах або навіть на багі російські десантники на Соледарському напрямку намагаються штурмувати українські позиції. За однією хвилею накочується інша, щоб не допустити ворога до укріплень піхоти. Починають працювати пілоти дронів та важка артилерія. Але і вона стала вразливою мішенню для противника, бо окупанти полюють за розрахунками гармашів. Репортаж із передової на Донеччині кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Є у нас дівчинка одна, 27 тонн. Гарна, Наташа зовут. Допомагає нам воювати.
Цю металеву пані Єгор називає Наталкою, хоч і має вона поважний вік, працює безвідмовно.
Ця дівчинка вже дуже довго працює. Ну, всю війну вона працює, але ну, обслуживати її треба.
Колишній кондуктор тролейбусу вже 4 роки на війні, родом з Чернігова. Там лишилась дружина, і він точно знає, чому він тут у шанцях.
Дружина народжувала в роддомі, в підвалі, без света, без воды, без ничего, без какого-то электрооборудования.
Без світла, без води, без нічого. Так і з'явився на світ мій другий син.
Так и появился на свет мой второй Син.
У зеленій гущі від злих очей ворожих дронів хлопці ховають свою Наталку.
Багато FPV, багато маскування, постійно треба оновлювати, постійно ховатися. Ну, щоб не засікли, бо дуже часто літають. Ми навіть просимо товаришів, щоб над нами пролітали часом, щоб подивитися, які там є в нас прогалини, десь чи ще щось, то усуваємо ці недоліки.
Доцент – це історик за фахом, вчитель праці у школі і заряджаючий самохідної артилерійської установки на війні.
В основному піхота штурмова. І відбиваємо штурм. Бо так, вони люблять таку погану погоду, таке зранку, на мотоциклах, пішки, там, машинами всякими.
На Соледарському напрямі російські десантники намагаються штурмувати позиції наших піхотинців, пересуваються пішки та на мотоциклах.
То по піхоті, то там, ну, там 5, 7, 9. Ну, як штурм, то, понятно, може і 20, і 30 будь снарядів. Це в залежності від ситуації, від цілей. Ну, типа, воно день на день не підходить. Можна в день 2-3 снаряди вистріляти, можна в день 30 вистріляти.
У цьому екіпажі пліч-опліч воюють хлопці від 20 років до 45. Наймолодший – це командир гармати. Поки його однолітки насолоджуються життям, небо над їхньою головою тримає саме він.
Я пішов служити 18, зараз вже 22,5. Іноді буває, типа, так, обідно, неприємно. Ну, це таке, я не звертаю особо увагу. Вони мого віку, пусть, типа, ну, віддихають, пусть живуть.
Практично усі у цьому екіпажі з вищою освітою і всі контрактники із бойовим досвідом АТО і ООС.
Саме головне – це мотивація людей. Тобі ж той, хто мотивований, хто сюди прийшов з перших днів, він знає, чому він тут знаходиться, він знає, що він захищає батьківщину, сім'ю. От. Та й звичайних людей, які так само працюють. Ну, треба комусь же ж і хліб робити.
Нова ціль, нові координати від окупованого Соледару противник знову суне на штурм. Вони втомлені за ці роки війни, проте не надломлені. Якби хлопців частіше змінювали, особливо в піхоті, то й бажання воювати було б більше, а самоволок менше.
Саме головне – ротації, щоб було ким міняти, щоб люди не сиділи довго на позиціях, тому що і втома тоді, якщо людина довго знаходиться, приходить і втома так само від роботи, і моральний дух, стан падає.
Історик повернувся з відпустки кілька днів на звикання і поринання в зовсім інший світ – світ сирих шанців, обстрілів і смертей.
Тепер населення не розуміє, може, вони теж вже звикли на війні. Таке відчуття, що деяке населення думає, що це війна більше нам треба, а не їм.
Руслан Яремлюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини з Соледарського напрямку.
Одіозна проросійська політикиня Наталія Вітренко в Києві. Людина, яка в 90-х все робила для того, щоб зірвати шлях України в НАТО, в 2000-х підтримувала Януковича, а після його втечі допомагала окупантам на сході України. Знімальна група ТСН зустріла її в Печерському суді.
Ну, кілька слів скажіть, як ви взагалі, що з вами зараз відбувається?
Вітренко, якій зараз 73 роки, двічі, нагадаю, боролася навіть за президентське крісло, а 2014-го влаштовувала в Слов'янську псевдореферендум щодо ставлення місцевих до української влади.
Розкажіть, що ви робили у Печерському суді?
На початку повномасштабного вторгнення вона виправдовувала російську агресію, звинувачувала у війні Сполучені Штати, Велику Британію. Її прогресивну соціалістичну партію свого часу заборонили, а ЗМІ навіть припускали, що Вітренко могла виїхати до Росії. Втім, як переконався кореспондент ТСН Дмитро Святненко, вона з чоловіком та багаторічним соратником Володимиром Марченком досі в Києві. Мало того, в суді оскаржують штраф у розмірі у 5100 гривень, який наклали на їхню політсилу. І це рішення вона просить суд визнати протиправним. Ось що сталося, коли Вітренко запитали, що вона думає про війну і про Росію нині. Далі без коментарів.
Як ви ставитесь зараз до війни, того, що відбувається? Ну, кілька слів, скажіть. Розкажіть, що ви робили в Печерському суді? І про війну кілька слів. Взагалі, як зараз у вас життя? У вас пенсія, як ви за рахунок чого живете? Вас підтримують росіяни чи ні? У вас змінилося ставлення до української мови?